Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Настя, і сьогодні вже, я не знаю, який наш день нашої подорожі по Італії. І сьогодні ми знаходимося в Мілані. Ми сюди приїхали вчора десь в 10:30 ночі, і звісно, що ми тут нічого не робили, окрім як поспали, а зараз вже десь насправді другого дня. Зато ми прокинулися, ми виспалися, помили голови всі. І тепер йдемо гуляти Міланом. Ми зараз поїдемо в центр, і там ми хочемо сходити на такий собі шопінг, поїсти, подивитися щось, подивитися вулички Мілану. І це, в принципі, весь наш план на саме це місто. Ми вже були в Венеції, Вероні і озері Гарда, тож якщо ви хочете подивитися відео з минулих міст, переходьте на них по посиланні в описі. Ну а в цьому відео буде Мілан плюс озеро Комо. Тож йдемо гуляти. Ми вже повернулися з нашої прогулянки Міланом, тому що ми сильно не погуляли, ми просто приїхали в самий центр, сходили, поїли в ресторані, в якому ми їли трошечки більше року назад, до речі, влог є на моєму каналі, посилання на який в описі. І пішли на шопінг. Насправді зайшли, ну, в невелику кількість магазинів, але купили достатньо речей, особливо в бренді Mellow, в який я дуже сильно хотіла зайти, тому що його немає в Варшаві або в Україні. І зараз ми покажемо, що ми там купили. Але першим нашим магазином був Кіко.
Ага. Ой.
І, звісно ж, ми там купили три речі.
Три речі ми купили.
Одна з них моя, оце мій.
Так, це 21 Насті.
І дві Аніних. Ми спочатку покажемо наші ці блиски.
Блиски.
Бо як можна було вийти з Кіко без їхніх блисків? У мене ось такий. Я спеціально собі обирала більш осінній колір, тому що осінь буквально через 11 днів. Я вже, чесно кажучи, не можу дочекатися. І також Аня собі купила ще тоналку.
Тоналку. Ну, Skin Tint такий.
Угу.
Ось такі наші мейкап покупочки. І далі лишається одяг. Поки ми з Анею були в Кіко, наша мама ще пішла в Ямамей, але ми там з Анею нічого не купляли. І після того вже пішли в Бренді. Перша річ, яку я собі взяла, це такий...
Ти на виворот його зробила.
Ні. А, да.
Вивернула його повністю.
Перша річ, яку я собі взяла, це ось такий off-shoulder бордовий светр. Я дуже сильно собі хотіла
Що происходит?
off-shoulder светр. І... Та блін, я знову його вибрала. А, ні. Off-shoulder светр, і я нарешті його... Він такий короткий, але він мені дуже подобається. Бо я дуже давно шукала хоч футболку, якийсь светр, щоб був на одне плече, і я ніде не могла таки знайти, але знайшла.
Такі sweet pants.
Sweatpants.
Sweatpants.
Спортивні штани.
Ну да.
Сірі, звичайні, але гарні. Наступне, що я собі взяла, це ось така футболка. Вона мені прям подобається. Вона взагалі не оверсайз, що взагалі на мене не схоже. Але вона мені дуже сподобалася, як вона на мені сидить. Тому просто ідеально. І, ну, 16 мені там через трошечки менше, ніж місяць 16, так що все підходить, все ідеально. І ще одна річ, яку я собі купила, це ось такий baby doll топік, синій в точечку. І я, скоріше всього, його ще буду вдягати на 1 вересня.
Я собі взяла бежевий long такий, basic теж, але гарно.
Ще я взяла собі ось такий светр. Я насправді вагалася, чи його брати, тому що я собі хотіла светр, щоб на ньому був прапор Америки, але в той же самий час я собі думала, чи це не крінж буде, і, ну, чи це не крінж. Але все-таки вирішила його взяти, бо мені подобається, як він на мені сидить, мені подобається, як він виглядає, і я дуже сильно люблю светри, тому я буду його носити.
American Girl.
Yes.
Я взяла собі ще одну кофточку, ще один як long такий.
Єлена Гілберт. Єлена Гілберт.
Він дуже гарно на мені сидить, мені прям подобається, і в нього тут такі пуговки. Тому гарно. Але він так знизу не так облягає, він так в мене йде.
Угу. Покажу.
Але мені подобається. І остання річ, яку ми мені купили, це такий топ, футболка з прапором Америки.
І також я собі ще взяла два топа. Тому що я давно хотіла, тому що влітку мені жарко. А це прям ідеально.
А ще дуже дивно, в тому магазині немає розмірів. Там просто всі...
Там усе плюс-мінус ески або такі оверсайзнуті ески.
На мене майже всі речі були огромні.
Ну, цікаво. Але ти знайшла в собі речі.
Тому знайшла, <laughs> тільки облягаючи. Бо все, що я брала оверсайз, воно було занадто.
Угу.
Too much.
Далі ми пішли в Зару. І наша мама купила собі ось таку дуже гарну сукню.
Вона довга.
А Аня купила таку футболку. Я дуже люблю такі обтягуючі кофточки, тому
І last but not least, ми зайшли в Бершку, і я там взяла собі ось такий топ, він спереду ось такий, а ззаду там гола спина і зав'язується ниточками. І я собі подумала, що це було б ідеально на якийсь концерт або фестиваль. Якщо ви мене дивитеся, то ви знаєте, що я дуже часто ходжу на концерти якісь, на фестивалі. І мені здається, ну, це справді ідеально на якусь таку подію. І також наша мама придбала собі ще ось такий рожевий кардиганчик.
Зараз вже 9:30 десь може.
Десь так. І ми собі зайшли і купили KFC, трошечки дивний вибір для того, що ми знаходимося в Італії, ми можемо обрати собі якусь піцу. Але я захотіла саме KFC, тому що там ще був набір гра в кальмара, який я дуже сильно хотіла спробувати, тому що... Ні, почекай, де серце? <laughs> Тому що головна фанатка гри в кальмара. І я не встигла спробувати це в Польщі, була дуже сумна через це.
А я встигла.
І тут воно до сих пір є, тому я не могла це не спробувати, це не купити.
А я встигла спробувати.
І ми зараз якраз таки будемо їсти.
І спати.
І завтра поїдемо на озеро Комо. Все, давай. <laughs> Ми на озері Комо, і я не здивована. Ну, до мене нема вау.
Для мене взагалі нічого нема.
На цьому я буду закінчувати це відео, але це ще не кінець нашої поїздки Італією. Мені дуже сподобалися речі, які ми придбали в Мілані, але те, що я хотіла додати, це те, що Комо. Ми побували на цьому дуже-дуже відомому озері Комо, і воно не справило на мене таке враження, яке, напевно, мало би справити, дивлячись на його популярність. Можливо, ми були в якійсь неправильній точці. Якщо ви знаєте, куди треба їхати на Комо, щоб воно прям вразило, щоб був якийсь такий вау-ефект, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І, можливо, ми ще колись туди повернемося, тому що я би була <laughs> дуже рада туди повернутися, в якесь місце, яке б мене справді вразило на Комо. Але буквально в попередньому влозі з Італії ми були на іншому озері, на озері Гарда. От воно дуже-дуже гарне. В ньому можна купатися. Про Комо я не знала, що в ньому можна купатися, я впевнена була, що в ньому не можна купатися. Але, як виявилося, там є певні місця, в яких можна купатися. Звісно, ми не купалися. По-перше, тому що це чомусь був такий холодний день. І ось саме в цьому влозі з Мілану, і коли ми були на Комо, це були якісь такі холодні дні, хоча це був серпень, Італія, не знаю, як так вийшло. Це відео є частиною серії відео з нашої подорожі Італією. На моєму каналі вже є дві попередні частини. Одна частина з Відня і Венеції, і одна з міста Верона і озера Гарда. Тому обов'язково переходьте на них і дивіться, посилання на них буде в описі. Але це ще не кінець нашої італійської поїздки. Ще попереду є декілька відео, тому підписуйтесь на мій канал, щоб їх не пропустити. І сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи були ви в Італії, чи хочете туди поїхати і куди саме ви поїхали. Ну і обов'язково, якщо ви вже були на озері Комо, напишіть, будь ласка, куди ж туди насправді треба їхати. Підписуйтесь на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!